Так, привіт ще раз, любі друзі. <laughs> З вами знову Dima. Ну і ми будемо продовжувати наш виріб, шкатулка для паяльників, для, для різних виробів. Так, нам, це як було вище сказано, нам потрібно буде основу сорок на тридцять сантиметрів. О, хто вже в точніших мірах чотириста на триста міліметрів. Далі. Нам треба буде таких от два брусочки. Два брусочки, дві досочки, реючки, як їх ще називають. вісім і п'ять на тридцять дев'ять сантиметрів. Ширина один сантиметр. Ну це вже як, як ви хочете. Далі. Треба буде ось таких е, дві, дві досочки. Я пізніше все покажу, як воно все буде, щоб, ну, щоб ви понімали, що за, як це треба робити. п'ятнадцять на тридцять дев'ять сантиметрів. Ширина нормальної фанери. один сантиметр. Ну, це так. Далі треба буде ось таких так само дві досочки. Фанерні. Ну, чи фанерні, чи такі. Але бажано з твердої деревини. Чи липа теж підійде, там м'яка вже така. Добре. Е, розміри вказані також тут. вісім на тридцять сантиметрів, глибина один сантиметр. Так, тепер я вам покажу, що, як воно буде з собою представлятися. Так, це основа. Далі. У нас йде задня, задній брусочок. Він нерухомий. Він так як був тут, так і є. Далі йде рейка. Рейка прикріпилася. Все так як було, так і є, все, все добре. Все так стоїть. Далі йде. Це сюди. Ось тут. Все. Потім. А тепер, а тепер саме найінтересніше. Ось тут нам понадобляться завіси. Щоб це відкривалося ось так. Зараз я вам ще покажу, чому зараз це трошки підсуну. Ці свахи. Так. Зараз. Щоб ви собі мали уяву хоча б якусь. Так. Це буде рухома чи нерухома, зараз ми ще розберемося. Тепер. Це і це на завісах. Це, блін. Все буде ось так. Буде відкриватися сюди і сюди. Ну, сюди і сюди це для, для паяльщиків, для людей, хто роблять з деревини різні штуки. Це для того, щоб ось тут, ось тут буде паяльник. Ось тут. Тут будуть всякі шкатулочки, там можна буде припой, каніфоль, кислота, це вже на, на паяльщика, чи на радіолюбителя, чи на різних людей. Так, потім. Ось це у нас тут має бути. Далі. Це тут ми будемо чи паяти, чи робити різні різні вироби. Тепер треба нам ці всі досочки зашкурити. Хто не знає зашкурити, хто не вміє зашкурити, беремо наждачку. Любу наждачку. В цьому случаї я взяв наждачка вісімдесятка. Жовта паперова наждачка, нормальна. Я нею завжди шкурю і немає з нею проблем. Терсоплиту не бажано шкурити, бо вона слоїться і різні. Тепер беремо на руку, ну чи на досочку, там вже, якщо хочете так, щоб було все перфекто, як кажуть в Іспанії, ідеально. Беремо тако і зашкуруємо. Ставимо на стіл і зашкуруємо. Саме найважніше зашкурити ось ці сторони, щоб вони були гладенькі і кути, щоб не було там всяких, щоб не висіло нічого. Тепер так, все, ми, ну, я не буду вам показувати, як це зашкурується, це трошки довше. Тепер кути нам не треба їх ні заокруглювати, ні робити ось так наждачкою, ні так, бо це просто портить, портить деревину і портить естетичний вид цього виробу. Нам просто треба ось так, трішки, ось так і ось так. І сильно ось так не, за... не зачищати, тому що і ось тут, тут бажано трошки зачистити, ну вже якщо ви хочете, щоб добре було зачищено. А якщо ні, то ну, і так піде. <laughs> Ну, на цьому моє відео буде трошки призупинене, а зараз зачищаємо.